Минулого разу я вам показала огляд нашого номеру. Ми заселилися в профілакторій «Івушка». Потім пішли на сніданок. Отакий у нас був сніданок. Поснідали і пішли по лікарям. Нам повинні виписати потрібні процедури, тому що це не просто гостиниця, це санаторій, де потрібно лікуватися. Сидимо в черзі до медсестри. Дуже-дуже довго все, в основному пенсіонери оздоровлюються, з дітками є, але не так багато людей. Паралельно почали вимикати світло. Добре, що тут є генератор, і не так сильно воно відчувається, як іншим людям зараз після обстрілу масштабного. Після медсестри йдемо до лікаря, від лікаря знову до медсестри. Дуже-дуже довго це проходить, але це потрібно зробити, щоб починати проходити якісь процедури вже. Сьогодні в санаторії сухий день, в черзі біля лікаря є отакі багато-багато іграшок всяких настольних, щоб діткам не було сумно, можна себе розважити. Тому що чекати доводиться довго. Поки чекали в черзі, додивилися, тут така фраза є, яка, чесно кажучи, трішечки лякає. Тобто можуть вилікувати, а може і навпаки. Нарешті ми все пройшли, біжимо відпочивати.
Доцька, ти не туди пішла. Пам'ятаєш, тут постійно білочки бігають.
Я видела только котов. Вау.
Класна клумбочка.
Ми шукаємо новий великий басейн.
Ой, там і фонтанчик якийсь навіть є. Клас. Ой, класно, звісно, так можна відпочивати.
Там еще немного людей.
З 9 до 9 працює басейн, поняла?
10 часов.
Так як цей басейн знаходиться на території лагерю «Сонячний», я переживала, що не можна буде сюди приходити з санаторія купатися. Але нам дуже пощастило, все дозволяють.
Класно.
Перший заплив.
Кайф.
Посмотри, как он загорел. Да подожди, ты переверни. Смотри. Да не-не-не, держи. Иди сюда.
Понимаю.
Не, вот смотри. Не видела?
Вот как.
Загорел так жестко.
Я пойду до того маленького. Хотя нет, стой, наверное.
Поправь, Миска, стой. Левую, левую часть. О, да. А что ты в тот бассейн не пойдешь греться? А я пойду в тот бассейн.
Ну і я теж хочу спробувати водичку.
Прохладненько.
Там так тепло в этом, я буду там купаться.
Класна водичка прохладна. Дивись, як мені.
Да. Ну, мне привет.
Хорошо, що не глибоко.
В дитячому басейні набагато тепліше водичка.
Я думаю, что нам надо идти вытираться, идти.
Дуже гарно продумали, що є туалети отам от два. Це не біотуалети, там стоять унітазики, маленькі раковини. Можна спокійно сходити в туалет і далі відпочивати і купатися в басейні. А також мені подобається, що тут є он душі, де можна обмитися. Є тепла вода, там дуже класно відрегулював, яку хочеш, такою і миєшся. І по бокам з душами є два фонтанчики питьових. Можна попити водички або знизу омити ножки. Дуже все продумано, до дрібничок. Я в захваті залишаюся. Мені прописали 3 рази перед їжею за годину до їжі пити мінеральну воду 150 мл. Тому приходимо сюди і п'ємо. Тут опис є, все до водички. Пропонували лікувальні чаї, але я вже не схотіла ще чаї брати.
Сними себя.
Не сказати би, що смачна, ну і приємно не назвеш її.
О, свет.
Все, випила.
Після мінеральної води у нас є ще година, і ми вирішили прогулятися до Псла. Саме на Псьол зазвичай сюди приїжджають купатися. Раніше тут басейна не було, тільки всередині був по водним дням басейн, і всі купалися тільки на Пслі.
Вітер тобі багато, багато наробив, як таке багато, вітер.
На території мені подобається абсолютно все. Купа різноманітних гарних рослинок, багато висаджених молодих дерев хвойних, спортивний майданчик, хто хоче займатися спортом, а також в корпусі є кабінет ЛФК, куди можна займатися, заходити. До Псла йти зовсім недалеко, максимум 5 хвилиночок.
О, тут теж питєва водичка є. Фонтанчик. Взагалі написано, бачиш, оце, що він казав, лікар, що купатися заборонено. Через те, що нема рятувального посту. О, тут теж лежачки тепер є. Клас, не було лежачків таких. І в волейбол можна пограти.
А только мяч где взять?
Щось не дуже та чистенька вона, звісно, ну зараз подивимося. Рибки плавають.
Что?
Рибки он плавають.
Не знаю, какая-то она грязная.
Тут мало купаються, тому позаростало он все.
Потому что сейчас есть бассейн.
Да, тому сюди майже і не буде ніхто ходити. Тепер. Купаємося.
З появою басейну на території тепер люди майже не ходять сюди на річку, і пляж починає заростати не тільки в воді, а й навіть на пісочку. З'являється багато проросшої трави. Тепер люди сидять біля басейну, і Псел їх не цікавить. Доцю я таки не вмовила покупатися, а сама вирішила скупнутися.
Що, в басейні була тепліша вода? Та хороша водичка.
Ну, теплее лучше.
Не дуже чиста, звісно, але хороша.
Ноги помыть.
Щось зовсім вона заросла.
А раньше какая была?
Що, не будеш купатися?
Я ноги помыть.
Я вже скупнулася, водичка, звісно, холодніша, ніж в басейні, довго сильно не посидиш, але скупатися можна.
А что она течет? Я когда-нибудь.
Да, потримай. Та я вже сама почала знімати. Відкриваєш мені, тільки мене не змий напором води. О, хорошо. Красота. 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 Ножки будуть чисті. Всі условия, щоб ми були не замазюри.
Тепер настав час обіду.
Мое сними. О.
І знову процедури. У нас сольова комната. Сидимо, накрилися, бо кажуть, можна вийти всьому білому. Звідси соль випаровується якось, якийсь там апарат стоїть. І ми сидимо просто всі і дихаємо цим повітрям. Після сольової комнати у нас тут час пити кисневу пінку. Вже приготували тут чарочки, ложечки з дирочкою посередині, і оцей апарат буде нам робити пінку. Чекаємо, зараз прийде час і будуть роздавати всім її. Минулого разу донька не хотіла їсти цю пінку. Можливо, цей раз буде по-інакшому. Смаки міняються в людей.
Ну, соком. Вкусно.
Да, на цей раз тобі сподобалося.
Ну, вкусно, просто воздушный сок.
Молодець.